Зараз могли гравці Інгульця виконувати це стандартне положення. Зараз Пач і удар! І як же зараз м'яч пролітає! Пач доволі результативно у цьому епізоді. Зараз удар по воротах за меж карного майданчика. Повз воріт пробиває в цьому епізоді гравець лівого берега. Стандартне положення. Ні, залишає саме десятнику цю можливість. Зараз десятник біля м'яча. Моску... Саме десятнику в боротьбі саме з Москуном. Жовта картка для захисника лівого берега. Доволі грубо в цьому епізоді. Цей удар було заблоковано. Грабовецький ставить корпус. Грабовецький одразу ж на захисника віддає цю передачу. Зараз вкидання із бокової. Дається навіть у карному майданчику. Вдається вибити цей м'яч. Москун. Дача прострільна вже передача саме у карний майданчик. Відбиваються гравці. Намагаються зараз вийти з власної половини поля. Одразу ж вступають у відбір гравці лівого берега. І вільний удар зараз у виконанні гравців Інгульця. Отже, виконали доволі швидко це виконання м'яча на Пітулу. Пітула на десятника. М'яч зараз зберегти гравцям Інгульця не вдається. Тим не менш, атака зараз розгортається в виконанні саме гравців лівого берега. Вдається її нівелювати, але все-таки підбір. Кидання із-за бокової. Передача не проходить зараз у виконанні десятника. Москун Михайло з м'ячем. Москун, його передача. Скидка. Без удару поки що зараз е, саме Скибенко Даниїл діє у цьому моменті. Це за все, за все саме віддаватиметься ця передача. Зараз проводить бесіду також з протистояння крайнього у виконанні обох колективів, тоді, де в Києві на стадіоні Лівого берега саме Лівий берег здобув свою звитягу з рахунком два один.
Зараз Мирончук. Мирончук зараз з м'ячем. Мирончук має простір перед собою. Мирончук шукає зараз пропозиції з боку партнерів по команді. Віддає зараз на фланг. Доволі не точно віддає. Все. Гайдук в центрі поля. Гайдук, його передача зараз на Десятника. Десятник все-таки встигає за цим м'ячем. Здавалося, що